Високий представник з питань зовнішньої політики та політики безпеки Є С Жозеф Борель
Что России нет места в современной мировой истории.
вважає, що спроба заколоту бандитського угрупування Вагнера проявила слабкість нинішнього режиму в Росії та показала, що ця держава є найбільшою загрозою для світової безпеки. На думку топ-дипломата Є С, спроба заколоту в Ерефії показала, що агресивна війна Росії проти України послабила режим Путіна набагато більше, ніж вважалось досі, а також показала глибину розколу в російській армії та в держапараті. Путін створив монстра, і тепер цей монстр його вкусив. Той факт, що фінансована державою група найманців відкрила вогонь по регулярній державній армії, ілюструє ступінь патології путінської Росії, зазначив Борель.
Це в стилі ведення війни нашим ворогом влаштовувати такі провокації і доводити до їх до кінця.
Доброго вечора.
І на вашу думку, наскільки ситуація може бути загрозлива?
Звичайно, ми маємо справу з таким ворогом, який не дотримується ніяких правил війни і з готовністю можуть використати будь-який привід і будь-яку можливість нашкодити нам і спробувати переломити хід подій на свою користь.
Ну, от, власне кажучи, ми порахували, що майже рівно місяць тому була підірвана Каховська ГЕС. Це сталося шостого червня. Через місяць у нас анонс нової провокації. Наскільки вона може бути масштабною? І, ну, от Каховську ГЕС теж там не повністю планували зруйнувати, наскільки я розуміла, але вийшло по-іншому. Тут ось яка ситуація може бути?
Ну, я погоджуюсь з тими засторогами, які оголошує Генеральний штаб Збройних сил України, і небезпека серйозна, і ну, я думаю, що нам, як українцям, треба дослухатися до тих офіційних повідомлень, які лунають, і бути готовими до будь-якого розвитку подій. А небезпека дійсно дуже значна. Все-таки ядерна енергетика, ну, вона дуже шкідлива для людського організму.
Ведення війни в стилі провокації, схоже, це те, чим займається Путін зараз, провокує не лише Україну, а й західний світ, тому що все ближче добирається до кордонів НАТО, от з, зі своїми там, скажімо, угрупованнями, які досить є такими негативно оціненими на Заході. Я зараз говорю про вагнерівців, які з'явилися в Білорусі, там уже облаштовуються сам Пригожин і частина його команди. Польща дуже непокоїться з цього приводу. Вчора ми чули заяви про те, що НАТО повинно укріплювати Польщу, тому що вони думають, що провокації будуть поширюватися і на країни НАТО. Наскільки цей сценарій є вірогідним?
Ну, ви знаєте, точних сценаріїв дії противника ми не знаємо. Можемо допускати те, що е, такі утворення терористичного штибу, як е, так зване Ч В К «Вагнер Груп», е, є гібридним інструментом кремлівської влади, тому можуть бути використані в будь-який бік і проти країн НАТО, Литви або Польщі, так і якісь диверсії проти України, і навіть всередині Білорусі проти самого режиму Лукашенки, якщо, ну, буде така необхідність і воля Кремля.
Тобто Європа відчує, що таке гібридна війна від Путіна, правильно я розумію?
Ну, насправді Європа вже відчуває ті наслідки гібридної війни, яку Путін веде вже там з добрих двадцять років. Ми це бачимо і по там заворушенням в Європі, зокрема у Франції. Ми це бачимо по активності рускомірних колишніх радянських громадян в Німеччині. Ми бачимо те, ту протидію в Європейському Союзі, який через своїх сателітів здійснює Кремль, зокрема через Орбана, да, і Угорщину. Ну, тобто, не одна лінія фронту в Україні, скажімо так.
Європа, і зокрема НАТО, по відношенню до Росії останні десятиліття і навіть останні півтора роки веде все-таки тактику стримування агресора. Наскільки вона виправдана? Можете описати як історик? От чи треба міняти стратегію НАТО по відношенню до Росії?
Ну, знаєте, тут е, мені бореться дві складових. Я як українець, який вважаю, що е, необхідно...
Писали, що от два-три тижні, два-три місяці режим дав тріщину, Путін не зможе вже так керувати ефективно своїми підлеглими і Росією, що є вже центри, які хочуть його зміщення і так далі. Але мені здається, що було зроблено все Путіним для того, щоб ці тріщини залагодити. Чи не так?
Так, я з вами повністю погоджуюся. Е, демарш Пригожина показав певну слабкість особисто Путіна, але це не є системною проблемою і, ну, скажімо так, слабкістю всього режиму. Тобто, все-таки, наскільки висока підтримка саме такого курсу в Росії, що, ну, режим може в крайньому випадку навіть піти на заміну Путіна кимсь із інших, але свою політику таку імперську вони не змінять.
Я дозволю...
Тому нам треба боротися.
Я дозволю зацитувати Піонтковського, який ось що сказав. Президент Путін більше не здатен віддавати наказів про застосування ядерної зброї внаслідок втрати значної частини влади. Він посилається на західних партнерів, які прослуховували розмови російської верхівки і зрозуміли, що президент Р Ф втратив частину влади. І як наслідок ядерний шантаж припинився, він тепер не працює. Наскільки цей висновок, на вашу думку, близький до істини?
Ну, частково можна погодитися, але ж ядерна загроза, вона не лише від запуску ракет з території Росії. Ми слідкуємо уважно за подіями в Білорусі. Якщо там дійсно буде розміщений контингент ядер, ну, з ядерним компонентом російський, може бути загроза звідти. Ми бачимо, що є загроза по підриву на Запорізькій атомній електростанції. Ну, тобто, знаєте, не лише від того, що Путін нажме червону кнопку, залежить ядерна безпека.